Скажи Паляниця – розмовний клуб української мови з такою назвою вже два роки діє у Варшаві. Він об'єднує українців, які раніше говорили російською, але хочуть перейти на державну. А також поляків, що вирішили вивчити мову, яку чують на вулицях міста, на роботі чи громадському транспорті. Наталка Волосацька розповість вам більше.
Кілька разів на місяць вони збираються, щоб відточувати знання української.
Я хочу сітки плести.
Поляки, щоб розуміти своїх сусідів, українці, щоб не було соромно і аби відчувати себе повноцінними громадянами України.
Після двадцять другого вже десь знутрі пішло, що я ну, не хочу російською спілкуватися, принаймні в тому середовищі, де спілкуються українською. От. І тому, а українська, звісно, недосконала, бо розмовляла російською, може, десь вимова не та, десь на автоматі ще вискакують слова російські. От. Тому стала сюди приходити, щоб якось відшліфувати трошки.
Пані Лариса – постійна відвідувачка розмовного клубу «Скажи Паляниця». Все життя розмовляла російською. Нині воєнна мігрантка вдосконалює одразу три мови – рідну, польську та англійську. Каже, з українською нелегко, але жінка дуже старається.
Ну, мені складно саме через вік і через те, що я не спілкувалась. Писати мені відразу було легко.
Міхал вперше прийшов на розмовний клуб. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну чоловік працював в Дніпрі та Черкасах, викладав польську і англійську як іноземну. Знає російську, але після двадцять другого року вирішив – треба вивчити українську.
Я працюю з українськими студентами так для українського університету зараз дистанційно. Як ну, знаєте, ну раніше дуже російська домінувала, а, а зараз як переключитися на українську, це навіть е, простіше. Що мова це, це дуже важ, важливо. І зараз мені важко сприймати українців, які говорять російською щоденно.
Тобто вас це дивує, обурює?
Ну, щось ем, поміж цього і цього.
«Скажи Паляниця» діє при українському домі. Ведуча клубу теж воєнна мігрантка Ніна Сем'янкіна. Вона частує відвідувачів українськими солодощами і зізнається, раніше теж говорила здебільшого російською.
Я вважаю успіхом те, що люди просто говорять українською мовою, те, що вони читають українською, те, що вони між собою спілкуються і, виходячи з клубу, теж продовжують спілкуватися українською, що вони її не бояться, вони її не демонізують, вони нею цікавляться. Ну, для мене це вже успіх. Якби я не прагну, щоб вони писали радіодиктант на перші місця. Мені просто треба, щоб вони чули, спілкувалися і любили.
Наталка Волосацька, Слава ТІВІ.